Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Бунт проти бойовиків у Горлівці. Рамзан Кадиров доручив викрасти трьох народних депутатів України і народний губернатор у Вінниці. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Як повідомляє прес-центр антитерористичної операції, упродовж доби зафіксовано 55 випадків застосування артилерії та реактивних систем по позиціях та укріпрайонах сил АТО бойовиками. Про це повідомляє прес-центр АТО у Фейсбуці. Артилерія сил АТО з метою захисту мирних мешканців та придушення активно працюючих вогневих позицій противника 52 рази наносили удар у відповідь. Бойова робота українських бійців та українських партизанів є результативною. На одне із звалищ Донецька терористи вивезли два самоскиди трупів своїх поплічників. Це й не дивно, адже бандити давно вже втратили людську подобу та уяву про християнські та загальнолюдські цінності, повідомляє прес-центр АТО. Упродовж доби до штабу антитерористичної операції надійшла інформація про загибель шести та поранення трьох цивільних осіб. Про це повідомляє прес-центр АТО. Непоодинокі випадки, коли мешканці міст та сіл висували бандитам і висувають ультиматум забиратися геть з їхнього населеного пункту. Днями такий протест відбувся у місті Горлівка. На заклик людей забиратися назад до своїх кремлівських господарів путінські бойовики жорстоко та бездушно придушили цю демонстрацію народного обурення. Про це повідомляє прес-центр АТО. Серед бойовиків Безлера, які залишилися в Горлівці, ходять наполегливі чутки про те, що в їхньому місті діє ліквідаційна команда Служби безпеки України. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Среди оставшихся в Горловке боевиков Безлера, зачисленных в новое бандформирование так называемой армии Новороссии, ходят упорные слухи о действии в городе ликвидационной команды СБУ. По версии боевиков, база данных по Горловскому ополчению попала в СБУ. Теперь сотрудники украинских спецслужб, заброшенные на оккупированную территорию, методично отлавливают или ликвидируют оставшихся в городе бойцов БЕСа. Между тем, в течение последней недели найдены мертвыми с явными признаками насильственной смерти трое бывших командиров подразделений бандформирования Безлера. Еще как минимум двое пропали без вести, інформує Дмитро Тимчук. Юрій Сиротюк, представник «Свободи», який нині перебуває на сході України, пише: Сьогодні мали можливість перевірити модернізований на маяку ДШК, а заодно, як працює після ремонту Дегтярьов. Сиплють добре. Волонтерський ДШК на волонтерському всюдиході з платформою, зробленою кременчуцькими волонтерами і доведеною спецами Січі. Заодно пропрацювали координацію Січі та Карпатської Січі. Вчора вперше за цей тиждень вдалося повноцінно помитися. Цілий вечір говорили про політику і геополітику з поляком Павлом, який гостює у нас. Загалом розмова була мирна і дружня, доки мова не заходила про Волинь 43-го. А тим часом мої малі в Києві виграли чергові нагороди з тхеквондо. Приємно, пише Юрій Сиротюк. Максим Будченко пише про одне із східних міст України. Это мой родной город, в котором я прожил 35 лет. Они называют себя ЛНР, и никто из них не даст внятного ответа. Зачем? Полевые кухни, которые организовала комендатура, едва ли не единственная возможность не умереть от голода. Очереди, в которых и старики, и молодежь выстраиваются задолго до приезда заветной машины с кашей. 2 декабря по причинам технического характера полевая кухня прибыла с опозданием. Люди замерзли на 10-градусном морозе и пронизывающем ветре, которые с горечью разошлись по домам. Те, кто остался, говорили, что выживают за счет супа и каши, которые им выдают представители комендатуры, ведь денег уже не осталось. Жаловались и на то, что мало дают хлеба и что бывает, на всех не хватает второго блюда, пише Максим Бученко. Нагадаю, що завтра, 9 грудня, у Мінську має відбутися чергова тристороння зустріч між представниками ДНР, ЛНР, України та Росії за участю представників ОБСЄ. Рамзан Кадиров, лідер Чечні, написав в Інстаграм про те, що доручив правоохоронним органам своєї республіки порушити кримінальні справи, а також доправити до Чечні трьох народних депутатів України. Сегодня вечером я поручил правоохранительным органам и спецподразделениям Чеченской Республики незамедлительно возбудить уголовное дело против депутатов Украины Юрия Береза, Андрея Левуса и Игоря Мосийчука. Они публично поддержали террористов, причастных к гибели в Грозном 14 сотрудников полиции. Так называемые депутаты высказались за оказание содействия подобным бандитским вылазкам. Мы и ранее предполагали, что украинские фашисты и националисты оказывают финансовую или иную помощь остаткам террористам на Кавказе. Сейчас никаких сомнений не осталось. В связи с новыми обстоятельствами я поручил принять исчерпывающие меры для задержания и доставки в Чечню указанных лиц, а также другого уголовника Ису Мунаева. Необходимо проверить их роль в событиях, произошедших в Грозном. Если кто-то думает, что позволено безнаказанно поддерживать терроризм, то глубоко заблуждается. Любого, кто словом или долларом окажет моральное и материальное содействие, достанем из-под земли или зароем глубоко в землю, написав Рамзан Кадиров в Інстаграм. Ігор Мосійчук, один із народних депутатів якого обіцяє зарити в землю Рамзан Кадиров, пише: «Кремлівська собака Рамзан Кадиров, мабуть, думав, що я злякався і буду сидіти безвилазно в Києві під охороною. Помиляється шакал. Вже сьогодні разом з побратимами, народними депутатами України від Радикальної партії Ляшка Андрієм Лозовим, Сергієм Скуратівським, Дмитром Ліньком та з Оксаною Корчинською перебуваємо в зоні АТО. Привезли допомогу бійцям, зустрілися з нашими героями-захисниками, які завжди готові вступити в бій з окупантами та кадировськими найманцями. Подробиці згодом, написав Ігор Мосійчук. Дмитро Корчинський, лідер братства, пише: «Наш брат Ігор Мосійчук, якого Кадиров наказав своїм посіпакам викрасти і доставити до Московії, звернувся до батальйону Святої Марії з проханням впіймати і доставити Кадирова до Києва. Що зробиш, будемо ловити», написав Дмитро Корчинський. Андрій Левус, народний депутат України від Народного фронту, а також колишній заступник голови Служби безпеки України, пише: «Смотрящим Кадирова не місце в Україні. Офіційно звертаюсь до українських правоохоронних органів та МЗС з вимогою затримати, допитати і як мінімум депортувати у випадку присутності в Україні та закрити в'їзд на нашу територію Рамзану Цицуєву, уповноваженому представнику Кадирова в Україні. Також це стосується Руслана Байсарова, гаманця Кадирова, смотрящего Криму. Тут справа не лише в погрозах Кадирова українським депутатам, а насамперед в тому, що кадирівці є активними учасниками окупації Донбасу та Криму. На руках Кадирова кров наших героїв, тому логічно, що його довіреним особам не місце в Україні. Якщо в ході проведення зазначених заходів виявляться обставини щодо причетності даних осіб до злочинів проти України, закликаю правоохоронців покарати злочинців відповідно до закону, написав Андрій Левус на своїй сторінці у Фейсбуці. Володимир Голобуцький пише у Фейсбуці: «Наливайченко через СМИ заявил, что будет просить парламент дать СБУ право активных операций за рубежом. Как я понял, после этого заявления в России будут паковать всех выходцев из Украины и вешать на них все глухари», пише Володимир Голобуцький. Відомий донецький журналіст та блогер Денис Казанський розповідає історію про те, як один із жителів Донбасу повертався додому до своєї квартири. Друг ехал из Киева в мариупольском поезде в одном купе с чуваком, который ехал домой в Снежное восстанавливать разгромленную квартиру. Уезжая весной, заварил железную дверь, чтобы не разграбили жилище. Но граждане решили, что заваренная дверь – это потому, что в квартире лежат некие несметные богатства. Поэтому находчивые грабители сначала вскрыли дверь в соседнюю квартиру, а затем раздолбали стену и проникли в заваренное жилье. Естественно, сокровищ там не обнаружили, поэтому с горя украли старый видак-кассетник и прочий хлам, написав Денис Казанський. Ну і впродовж останніх кількох діб в блогосфері активно коментують ситуацію, яка склалася в Вінниці. 6 грудня у Вінниці мала відбутися позачергова сесія обласної ради. Під час цього засідання планувалося відставити з посади голови обласної ради Сергія Свитка.
Кількасот учасників у Вінниці прийшло під будинок обласної державної адміністрації, де знаходиться власне обласна рада. Там відбулися сутички з міліцією, Свитка не відставили. Натомість ті, хто зібрався під адміністрацією, вимагали відставки вінницького губернатора Анатолія Олійника. Вчора ж в Вінниці відбувся мітинг, під час якого, власне, була пропозиція висунути на народного губернатора висуванця партії «Свобода». Павло Нус пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «У Вінниці реалізується сценарій Кремля. Я погоджуюсь з багатьма вимогами учасників так званого протесту, але вони не розглядають можливість вирішення проблем законним шляхом. А це говорить про те, що патріотів використовують закордонні ляльководи, які переслідують одну мету – завдати додаткового удару офіційному Києву та створити умови для відкриття додаткового фронту. Вдала для ворога акція протесту організована недалеко від кордону з Придністров'ям, в якому, як відомо, розташовані російські підрозділи та війська, і будь-яке соціальне напруження на руку нашому ворогу, який намагається відволікти увагу від східних кризових регіонів на додаткові зони враження, такі як Вінницька сьогодні», написав Павло Нус. Андрій Павловський, представник «Батьківщини», пише: щодо подій у Вінниці, знайомі вінницькі активісти повідомили, що вінничани не допустили реваншу ригівської сволоти у обласній раді. На жаль, ригам потурали місцеві мінти і голова обласної державної адміністрації. Приклад маніпуляції засобів масової інформації щодо Вінниці. Там ніхто не обирав народного губернатора Олексія Фурмана, люди тільки рекомендували кандидатом на посаду. Не треба перекручувати, пише Андрій Павловський. Антон Геращенко, народний депутат від Народного фронту, пише: «Вчера Винница на вече, в котором приняло участие около 200 граждан, избрали народного губернатора, по случайности оказавшегося главой местного отделения партии «Свобода». Думаю, что Губарев, Гиркин, Бес и их кремлевские кукловоды по этому поводу получили массу позитивных эмоций на фоне безрадостных сообщений из Новороссии. Теперь Виннице осталось сделать свою народную милицию, Министерство обороны и Министерство госбезопасности», написав Антон Геращенко. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.